18 червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код. Як зазначають у Міноборони, це зрівняє дані з електронного реєстру «Оберіг» з паперовим військово-обліковим документом. Нагадаю, застосунок «Резерв Плюс» – це електронний кабінет для військовозобов'язаних. У ньому можна оновити свої персональні дані. Процес займає кілька хвилин. Також оновити дані можна у ТЦК та ЦНАПах. Зробити це потрібно до 16 липня.
У застосунку свої дані оновило понад 1 600 000 військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Понад 200 тисяч з них – жінки.
А бронюватимуть військовозобов'язаних через портал «Дія». Про це повідомив нам заступник міністра економіки України Ігор Фоменко. На першому етапі можливість електронного бронювання матимуть співробітники критично важливих підприємств та компаній, які працюють на потреби ЗСУ. Керівники цих організацій зможуть подати списки через портал «Дія» та засвідчити заяву електронним підписом. І того ж дня у військовозобов'язаного оновиться інформація про бронювання в застосунку «Резерв Плюс». Орієнтовно послуга буде запущена вже на початку липня.
У нас буде паралельно працювати як паперовий механізм, так і ми запускаємо процес діджиталізації. Керівник підприємства або уповноважена особа входить в відповідну сторінку, заповняє перелік своїх військовозобов'язаних, самостійно визначає, кого він хоче бронювати. Якщо людина офіційно працевлаштована, є в реєстрі оберіг його військово-облікові дані актуальні, оновлені, то за, я сподіваюся, за лічені хвилини цільової моделі буде отримані відповідні підтвердження, що людина заброньована. Це отримає як керівник підприємства для того, щоб цю інформацію мати при плануванні своєї діяльності, так і працівник в Резерв Плюс отримає QR-код, заброньований з терміном надання цього бронювання.